Для багатьох людей вибір здорового харчування означає певні жертви, відмова від закусок, скорочення споживання вуглеводів або насичених жирів, відмова від десертів. Але якщо було б щось, що вам дуже сподобалось, а виявляється, що це добре для вас та вашого здоров'я. Ні, я не про шоколад. Хоча в невеликій кількості чорний гіркий шоколад може бути не таким вже й поганим. Отже, попередні дослідження показали, що люди, які споживають більше горіхів, мають менший рівень серцево-судинних захворювань. Наприклад, кілька досліджень пов'язують споживання горіхів із е, зниженням артеріального тиску та рівня холестерину. А горіхи є важливою частиною середземноморської дієти, яка, як було встановлено, також корисна для серця. Окремо хочу зупинитись на дослідженнях користі волоських горіхів для здоров'я. Дослідження дві тисячі вісімнадцятого року показує, що волоські горіхи можуть бути особливо хорошим вибором. І це вже не перший випадок, коли дослідники приходять до такого висновку. Попередній аналіз, проведений тими ж дослідниками, виявив, що дієти, збагачені волоськими горіхами, призвели до зниження загального холестерину та холестерину низької щільності, тобто поганого, у порівнянні з іншими дієтами. Відтоді було опубліковано більше досліджень із набагато більшою кількістю учасників і більш тривалим спостереженням. Останній аналіз об'єднав дані двадцяти шести попередніх випробувань, які включали понад тисячу осіб. Порівняно з тими, хто дотримувався звичайної дієти, ті, хто споживав дієту, збагачену волоськими горіхами, мали зниження загального холестерину приблизно на сім міліграмів на децилітр, що становить три відсотки. Зниження холестерину низької щільності приблизно на п'ять з половиною міліграмів на децилітр, це зниження на чотири відсотки. Зниження тригліцеридів приблизно на чотири цілих сім десятих міліграми на децилітр або зниження на п'ять з половиною відсотків. Зниження апопротеїну Б, а білку, пов'язаного з серцево-судинними захворюваннями, майже на чотири міліграми на децилітр. Хоча ці покращення рівня ліпідів в крові були досить незначними, більш значні покращення, наприклад, падіння загального холестерину на дванадцять міліграмів на децилітр, спостерігались, коли дієта для порівняння була типовою для західної країни, тобто дієта з високим вмістом червоного м'яса, молочних продуктів з високим вмістом жиру та штучно підсолоджених продуктів. Дієта багата продуктами з високим вмістом жиру, такими як горіхи, завжди викликає занепокоєння щодо потенціалу збільшення ваги. Але, на щастя, ті, хто сидять на дієті з високим вмістом волоських горіхів, не набирають ваги. Це доведено. Слід зазначити, що останні дослідження також Виявили докази користі для здоров'я від споживання волоських горіхів, включаючи покращення рівня ліпідів у крові та можливий захисний ефект для здоров'я мозку. Чому волоські горіхи такі корисні? Можливо, види олії у волоських горіхах роблять їх особливими, коли йдеться про здоров'я серцево-судинної системи. Волоські горіхи містять багато поліненасичених жирних кислот, які корисніші за насичені жирі. Крім того, волоські горіхи містять альфа-ліноленову та лінолеву кислоти, які можуть мати протизапальну дію, що підтримує здоров'я кровоносних судин, а також сприятливо впливає на ліпіди в крові. Ну що ж, а з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!